Зараз будемо варити крем на манці. Для крему нам потрібно 4 столові ложки манки, пів літри молока. Даємо в молоко 4 ложки манки, в холодне молоко. Розмішуємо і включаємо газ. Варимо таку манну кашу густу. Холодне молоко можна в гаряче, але я завжди даю манку холодне, тому що нема ніколи комочків. Манка така однорідна. І варимо кашу. Постійно помішуючи, щоб манка не збилася в комочки. І треба трошки потерпіти, щоб її зварити. Наш крем вже загус. Він вариться дуже швидко, тому що манка швиденько набухає. І ми додаємо стакан цукру. Цукор розчиниться і наш крем готовий. Тепер треба його виключити, і хай він остине. Остине, коли остине, тоді вже будемо давати масло. Так, цукор наш розчинився. Тепер можна поставити, якщо вам треба швиденько, тоді ставити в холодну воду, щоб він остив. А якщо ні, то хай так сам по собі остиває, щоб був холодний. Тому що як він буде теплий, масло розтопиться в ньому. Треба, щоб він повністю остив. Все. Манна каша така солоденька. Так, манка гарно, бачите, взбилася, така пухкенька стала. І ми її переливаємо до масла. Тут масло вже розтопилося. Ну, не розтопилося, це кімнатної температури. 400 грам масла, і ми даємо нашу кашу манну.
до масла. Тепер збиваємо разом з маслом. Якщо ви любите, можете сюди дати ванільний цукор. Сильно довго збивати не потрібно, тому що може масло перебитися і таке буде відділитися. От воно вже почало відділятися. Так. Ну, я думаю, що достатньо збивати, тому що якщо довго збивати масло, і воно відділяється, та якби водичка відділяється від масла. І так виходить такими кусочками, і воно водаве. Ну, достатньо. Ось такий крем. Наш крем вже готовий. Таким кремом можна перемащувати торти, пляцки, заповняти еклери, тістечка перемащувати. Ось такий наш крем. Він дуже смачний і манка там майже не відчувається. Хто не знає, що там є манка, і не розрізнить. Такий, як заварний крем. Дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду дуже рада з вами спілкуватися. Пишіть коментарі. Буду всім відписувати. Задавайте питання. До зустрічі!